Другий день другої седмиці після Пасхи. І діяння апостольські сообщають нам, як починалася історія християнської православної церкви. Просилося нам так: прийшов Христос в мір, Бог зійшов з небес до своїх, прийшов у своє, Бог сотворив мір, у своє прийшов. Люди мали його зустріти, за спасення роду чоловіческого його прославляти. А що сталося? На Пасху читаємо перше Євангеліє. Прийшов свій у своє, а свого не прийняли. Прийшов лікар між хворих лікувати хворих, а хворі лікаря прогнали та ще й розп'яли. Така реакція цього світа на духовноє. Многі люди деколи представляють собі, що релігія і віра в Бога має родити зразу всі медалі. Но виявилося, що світ в штики зустрів Христа і почалися переслідування. Апостоли зціляють хворого чоловіка, одного хромого, одного розслабленого, і вдруг маса людей пішла за ними, і їх обступили тогдашні ізраїльські священники, і начальники, і сторожа, котра була при храмові, і саддукеї, і почали досадувати, чому учать апостоли про якогось Ісуса і про Воскресіння. І, недовго думаючи, арестували їх, повели в тюрму. Но многие, слушавших слово, увірували, і таких було п'ять тисяч. Видиме механізм. Проповідується Євангеліє Слово Божоє, власти Ізраїля, власти тоді Єрусалима сопротивляються, апостолів за проповідь в тюрму. О, однако п'ять тисяч людей уже повірували во Христа Ісуса. Вот подлинна історія християнської церкви. На другий день зібрався Єрусалим, начальники, судді, прокурори, книжники і фарисеї, всякі там тогдашні радикали. Уже тогда формувалися безбожники і сатаністи, і поставили апостолів між собою і сказали: Якою силою ви робите чудеса? Як то вам ся вдало хромого на ногу покласти, а от лікуєте так, іним словом? І тоді Петро, наповнившись Духа Святого, сказав: начальники народа, старійшини ізраїльські, якщо од нас требують відповіді в благодіяння цьому чоловіку немочному, то нам най буде вам відомо, всім і всьому народу, що іменем Ісуса Христа Назарея, котрого ви розп'яли, котрого Бог воскресив із мертвих, силою того Ісуса поставлений сись перед вами чоловік здоровий. Коли читаємо ці стихи, то представляємо собі нашу благодатну канонічну православну церкву. Люди, котрі получили ісцелення во Христі Ісусі, то люди здорові, на ногах, у них все благодатне, погляд милий, думка добра, уста од ізбитка серця кладуть доброє, говорять доброє, співають Божоє. Но якщо чоловік не получив від Бога ісцелення, а остається такий же хворий, бездуховний, що на ньому видно? Злоба, зависть, ненависть, бити когось, судити когось. І от ми нині видимо, в Українській православній церкві ніхто із нас, в тому числі починаючи із блаженнішого митрополіта Онуфрія, котрого лишають навіть міста, де немає роботи, забирають в монастир, а він вчора молиться: Господи, благослови наш народ, всю нашу державу, владу, воїнство, дай гонителів. Сьогосвітні люди не церковні, вони хочуть свою злобу вилляти, їм треба на когось. Благо тепер по всім каналам сообщили, як і коміки виступали, бийте православних. І маса людей прийшла, і б'ють. А чому? А дозволили. А ведь не судять за то. І в результаті ми почувствовали то, що було написано не в діяннях. Апостоли смиренно проповідують, нікого не б'ють, нікому претензії не ставлять. Проповідь, на відміну від пропаганди, то предложення. Пропаганда то капають у голову кожнодневно і промивають мозги, і деколи цілі маси населення стають обезумівши, не розуміють, що происходить. Проповідь – то смиренное сообщение людям про те, що Бог зійшов з небес закликати людей обратно в Царство Божоє. Але Тільки свободно. Нікого не кличуть насильственно. І от нині п'ять тисяч людей вже стало християнами, но апостолів кинули в тюрму. В вчорашній молитві блаженніший наш митрополит Онуфрій так і сказав: Господи, молимося за нашу державу, за власті, за воїнство, за всіх людей, котрі потребують нашої помочі, за всіх гонителів, за всіх тих, хто судить нас, бо лиш так поступаючи, лише в тому случаї ми християни і християни православні канонічної церкви, а в вічності по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь.